Вас понесе ваше майбутнє, аркан зірка. Класно ставте плюсики, переказуйте донатики. Хтось вас стане зіркою, це 100%. Стане популярною людиною. Тож починайте проявлятися, у когось здійсниться якась мрія. Щому ви знаєте, це така давня мрія, в вдіснення якої ви вже не вірите. Ви думаєте. Та ні, це ніколи не станеться. Ця мрія єдина це як долетіти до зірки. Так ось здійсниться, а у когось саме мрія і є стати відомою людиною, яка я за вас щаслива. Тому що кесарю, кесарєву, а ханочки, яка зірка є, ви теж станете зіркою? Що, що їхало, те й надибало, і пуста карта. Кажуть, вам більше не треба знати, крім того, що готуватися. До цієї події ментально... Групу телеграм, я вас підготую. Тут чомусь говорять про хитрість обману маніпуляції. А В якому контексті ви ще сили? Тут, ви знаєте, тут як довгий час, кажуть, в вашому житті були обман маніпуляції п'ять мечів. А, і це було від короля Пентаклів. Або цей чоловік був одружений, або це був ваш чоловік. Або чоловік, який планував стати вам чоловіком чоловіком, так вам говорив. Так от від нього були хитрість, обмани, маніпуляції. А чому про нього річ? Та тому, що він... він хоче з вами жити під одним дахом, він хоче мати з вами родину. І, і... вас взаємне кохання, ви його знаєте. Але був третій фактор, але зараз він цей третій фактор обрав. Третій фактор це може бути все, що завгодно. Його жінка, дружина, або різні міста проживання, або діти, або батьки, або просто його не вибір вас. Буває таке, кохаю, але й не рано, ой, але пізно якось, або рано, бо я не готовий до цього кохання, де ти була раніше. І І? ти король чашний. Ну, я не думаю, це він засіб імператор. Так, і буде шанс. Тут можливо буде ще один король, король чаш, який захоче взяти шанс на відносини з вами. Або це цей король Пентаклів, Він може бути імператором. Так, у вас буде два короля. Будете вибирати два.